Застрелили під час передвиборчої кампанії. Про це пише Сі Ен Ен. Внаслідок нападу загинуло ще троє осіб, стільки ж дістали поранення. Стрілянина відбулася увечері одинадцятого травня у місті Текістепек під час публічного заходу, який транслювався в прямому ефірі. На відео було чутно близько двадцяти пострілів. За даними мексиканської правозахисної організації, протягом минулого року в країні було зафіксовано рекордні шістсот шістдесят один напад, пов'язані із політичною діяльністю.
І знову закликаємо донатити на фронті. Не просто зараз наші військові на різних позиціях потребують допомоги. Волонтерка Світлана Пономаренко вже відігнала автівку танкістам на запорізький напрямок, другу буквально нещодавно нацгвардійцям передала, і третя буде для штурмовиків.
Будь ласка, підтримуйте, донатьте, щоб ми могли придбати третю автівку для штурмовиків. Ось автівочка.